У світі існує незліченна кількість церков з різними доктринами. Однак Ісус встановив лише одну церкву на землі. Від Матвія, шістнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. На скелі оцій побудую я церкву свою. Ми повинні знайти церкву, яку встановив Ісус. Серед багатьох церков, яку церкву встановив сам Ісус? Спочатку давайте знайдемо назву церкви, яку встановив Ісус. Перше до Коринтян, перший розділ, другий вірш. Божій церкві, що в Коринті. До Галатів, перший розділ, тринадцятий вірш, що Божу церкву жорстоко я переслідував. Назва церкви, яку встановив Ісус та яку відвідували апостоли дві тисячі років тому, була Церква Бога. Тоді сама лише назва Церква Бога доводить, що її встановив Ісус? Ні. Друга умова полягає в тому, що Церква Бога має бути встановлена кров'ю Ісуса. Дії, двадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Поставив єпископами, щоб пасти церкву Божу, яку власною кров'ю набув він. Оскільки церква була встановлена кров'ю Ісуса, церква Бога повинна мати кров Ісуса. Чому Ісус встановив церкву своєю кров'ю? Для прощення наших гріхів. До Ефесян, перший розділ, сьомий вірш. Що маємо в ньому відкуплення кров'ю Його прощення провин. Церква, яку заснував сам Ісус, повинна мати істину, яка дає прощення гріхів через кров Ісуса. Тоді як ми можемо отримати прощення гріхів через кров Ісуса? Ми повинні не тільки вірити, що наші гріхи можуть бути прощені через кров Ісуса, але також стати спільниками Його крові. Перше до Коринтян, десятий розділ, шістнадцятий вірш. Чаша благословення, чи не спільнота то крови Христової? Хліб, який ломимо, чи не спільнота він тіла Христового? Ми можемо стати спільниками крові Христа за допомогою чаші благословення. Тоді на яку істину вказує чаша благословення, яка дозволяє нам стати спільниками крові Христа? Від Луки, двадцять другий розділ, п'ятнадцятий вірш. Я дуже бажав спожити цю Пасху із вами. Узявши ж хліб і вчинивши подяку, це тіло моє, що за вас віддається, оця чаша – новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається. Дотримуючись Пасхи нового заповіту, ми можемо стати спільниками крові Ісуса і отримати прощення гріхів. Церква, яку встановив сам Ісус і яку відвідували апостоли, називається Церква Бога, яка дотримується Пасхи нового заповіту. Будь ласка, прийдіть до Церкви Бога і дотримуйтеся Пасхи Нового Заповіту, і ви отримаєте прощення гріхів.